Оце купив собі картуз. Бачите, з тризубцем. Щоб кацапи на паркінгах навіть не підходили і не питали: братішка, а подскажи. Всім привіт! На каналі Дальнобой Україна Європа. З вами я, Сергій. Знову на Нідерланди. І знову бікбеги. Але тепер бікбеги з насінням соняшника. Щоб ви розуміли, це така ковбаса тонка і висока, в якій там 800 з копійками кілограм в кожній, і вона майже під потолок. Ну і приходиться по тим бігбегам рачки лазить, щоб ремні поукладати нормально. То слава Богу, я ж все-таки тепер маю, я ж як дядько, маю прицеп нормальний, адекватний. І в цьому прицепі маю механізм підняття даху. Ну то я одну сторону отак підняв. І, в принципі, вже не рачки, а навприсядки там лазив. То хочу так трошечки побалакати за ту ковбасу. Що воно виходить? Один раз я мав завантаження з насінням соняшника. Ну і вроді би і позатягував добре, і потім попідтягував. Але на базі я їх тоді рівняв. Бо, скажімо, він такий високий, і він починає, навіть якщо він класно зломаний, чи це класно стягнутий, але якщо, скажімо, вони трошки отак стояли, то вони потім починають заламуватися. Або так заламуватися, або так заламуватися. І, коротше, виходить гульня.
І тоді ми їхали, у нас було три автівки, то у Сашка, до речі, той хлопчина, що віддав мені того свого прицепа, забрав рефом. Саня, дякую тобі дуже, з мене магарич. І в Сашка там така була гульня. Коротше, при завантаженні в нього ті бігбеги і випадали, при розвантаженні. І там такі пуза повидувало, ой, не дай Бог. Така гульня. Я не знаю, як не злапали його ті німці і нічого йому за то не зробили, але ж хлопця пронесло, слава Богу. Ну, скажімо, я зробив з того собі висновки. І от же ж приїхав я на завантаження в Чернігівську область. В тій фірмі ми постійно вантажимо кукурузу. Я ж думав, що на кукурузу йду, але дивлюсь, що місце вивантаження трохи інше. Загуглив, о, я вже там був, і там я був з насінням. Я зрозумів, що то буде знову та гульня з насінням. І цей раз на манітки дядько такий був геть дуже такий толковий. Із знанням справи. Він мені ті беги так чітко туди засовував. Бо минулого разу в мене щось і по осі воно неадекватно било. Але все-таки я грішу на той старий прицеп. Бо виходить 24 беги, то якраз так по два, по два і до самого тилу. І тоді щось в мене показувало спочатку перегруз на ось, на ведучку. Я там пару кругів по тій конторі зробив. Воно вроді стало нормально, потім десь, скажімо, тютелька в тютельку по заднім осям почало бити. І як я проїхав з місця завантаження до фірми, то воно вже тоді почало показувати більш-менш. А йшли ми тоді десь через Румина, через Дяково. А як пам'ятаєте, в ті краї, то ще ж ми і заправляємося до повного. І я сильно переживав, що як позаповняю ще повні баки палива, то ще по осі воно мені не пройде. І так я на іжоги заходив, і знаєте, проїжджаю через вагу, а та дівчинка щось там колдувала, колдувала, каже, ну, каже, давай назад і ще раз. Ну, думаю, все, капець.
Коли ні, тьфу-тьфу-тьфу, пронесло, все чітко, я зайшов. Ну і так же ж само і зараз, тільки зараз на Чоп, на Тісу я йшов. І ви знаєте, не знаю, чи Бог побачив, чи може той прикордонник, який був неадекватний, подивився моє відео та получив там. Так чітко ми пройшли. Але мені здається, чітко ми пройшли, бо якраз була нова зміна, то ми на свіженьких попали. Що ніхто не скандалив, ніхто там не кричав, папери не летіли. Ну і я вже, так скажемо, розумів ту всю ситуацію, так ото на дистанції, ото папери віддав, одійшов, бо я ж кажу там, вони чуть що зразу то в кіпіш, так ото одійшов, думаю, щось там, гуляйся собі з тими моїми паперами. І це раз пройшов я цю мадярську митницю дуже класно. Була невелика черга, я віддав папери, фіто, як завжди, там 33 секунди. Потім ці ж контрабандисти їхні. Ну, правда, цей раз він як поліз до мене в машину шукати папіроси. Перерив все, пацани, все перерив. А мені хлопці кажуть: "Серий, блін, не вздумай туди, блін, не бери нічого лишнього, бо це будеш клопоту мать". Пацанчик каже, я, каже, і не брав, каже, нічого лишнього, а десь там в нього там дві пачки папірос завалялись. Що він каже, я даже, каже, не пам'ятав, що вони там в мене. Ну, десь вони там, в якійсь торбі вони в нього там валялись, що він про них і забув. І на 70 євро його за ті дві пачки. І каже, <laughs> перший раз, каже, сознательно заховав пару пачок. Попав на 70 євро. Каже, і по другому кругу знову. То я таки подумав, думаю, да ну його в баню. А тим більше, що, виходить, я докупив сигарети в Словакії на першій заправці. Вони менше 5 євро стояли. Щось там вони стоїли 4 з чим-то. Ну, таке, присмак трошки не пасує мені, але можна курити. Ну, це не у Франції куплять, це не у німцях куплять. То по 4,50 ще ладно, Бог з ним. То купив там собі пачок 5 та й поїхав далі. У мене було 3. Тобто дві запечатані і одна в кармані розпечатана. Ту кармані розпечатана я завжди показую. Ні разу такого не було. Мені прикордонник колись один польський, здається, сказав, що дві пачки і одна може бути в кармані в тебе відкрита. То я завжди її показую, до мене претензій немає.
І що мене поразило, що коли я під'їхав, він мені каже, загориться зелений і проїжджай під рентген. Мені здається, що ці мудаки просвічують і кабіну, хоча вони не мають права. Получається, вони і мене світили. Бо взагалі ж ви пам'ятаєте, як ми проїжджаємо повз рентген, проходить кабіна, і тоді рентген починає пищати. Воно якби включається. Цей раз я почав їхати, я ще до рентгена не доїхав, а він вже почав пищати. То це мені, якщо чесно, не пасує. Ну це, блін, це ізлучення, це получається так. Це він перерив у мене всю машину і думає, де ж ти, хахляра, заникав папірос? А ну, щас я, короче, тебе щас просвітю і буду тебе іметь. І я так розумію, що так то воно і було. Але ж в мене папірос ніде нічого захованого лишнього не було. Од гріха подальше, та й, короче. Ну, бо не хочеться тих проблем, а тим більше на такому кордоні гнилому. Ну і менше з тим. Бо, скажімо, почали за здрав'я, кончили за упокой. За ті ж бікбеги. В общем, той дядько мені чітко їх завантажив. Все так, як я хотів, він мені їх розставив. Я не робив їх так, бо вони заламуються, я їх просто ставив рівненько, близенько один до одного. Так, якщо треба було підіпхнути, то він там підпихав. Вставляли доску і там, наприклад, і він низ мені підпихав. Потім я ж прикинув, що як же ж мені в'язати. І підходить колега, каже, як будеш в'язати? А вже завантажений. Та кажу ж, думав так, два на ту сторону і два на ту сторону. Пам'ятаєте, як я ото розповідав минулого разу, як я 4 бігбега затягнув, що з крайніх петель на ту сторону і з крайніх петель на ту сторону. Він каже, я попробував, не виходить. Бо, каже, бігбеги дуже м'які, і оце ж ми робимо букву П, і на отих двох поворотах воно не затягує. Воно, виходить, цю сторону тяне, а ця сторона болтається ремня. І він каже, я гулявся, гулявся, не зміг затягнути. І, каже, просто поперекидував, просто, звичайно, поперекидував. Кажу, блін, а я, кажу, саме так і планував. Що ж тоді робити? Ну тоді, кажу, через доски буду. В общем, позакладав я доски в петлі і на праву сторону опустив, ну і з тієї сторони на ліву сторону опустив.
Було 24 бігбеги, це 12 ремнів і 8 досок. Затягнув паси. Як пам'ятаєте, я вже казав, що від місця завантаження до поганої дороги кілометрів 30-40. Потім дуже погана дорога, там і ями, і бетонка, там об'їзд на Ніжин, хто знає. Потім виїхав на трасу, зупинився і попідтягував ремні. Затягував я їх з доскою, тобто вставляв доску в тріщотку. І перший раз, і другий раз. І вже перед самою митницею вони відпустились трошки, але не критично. І вже перед самою митницею, десь, мені здається, десь за Львів я заїхав, і десь я там став. Да, мені треба було 45 хвилин паузу зробити. Перед Львовом, точно, перед Львовом. Зробив 45 хвилин паузу і ще раз підтягнув ремні. Ну, то я вам скажу, ну, може десь там якийсь на один щелчок потягнувся, якийсь там на два, якийсь на три. Ну, 4 щелчка на цій тріщотки то було максимально. Тобто можна було і не підтягувати. Три останніх бігбега трошки, вірніше 6, трошки нахилились, ці стали з правої сторони, вони остались рівненько стоять, а ці зліва трошки похилились. Але в мене не повидувало ні пузо, ніде нічого. Тобто все тьфу-тьфу-тьфу, ідеально стоїть, все стоїть чітко. Бо я розтентовувався на нашій стороні, чорному показував, що то він такий: о! Ви так, каже, то все чітко зробили, такий, каже, а я такого, каже, що не бачив. Кажу, да, кажу, типа, в общем, оцінив. І такий дядько нормальний. Бо я кажу, напомніть мені, будь ласка, що там воно як. Бо я кажу, колись тут, говорю, вже давно був, щось мені, говорю, все повилітало. Хоча треба було своє відео включити. <laughs> Там вспомнить, що там відбувається на тісі. Ну, але він мені такий, оце тут, потім туди, там то, там пломба, там шломба, а потім туди. Все, такий нормальний дядько. І взагалі зміна була така непогана. Бо я вже потім уже пломбу зацепив, а шукаю, де ж той його колега, який зажимає пломбу. Ходив, ходив, а він щось там сидить, гуляється. Кажу, мені би пломбу затиснуть, він мені пломбіратор чик. Нормальний дядько. Я йду з пломбіратором, той на мене дивиться. Ну, кажу, бачите, кажу, росту, кажу, авторитет, кажу, вже заработав тут на тісі, кажу, доручили мені, кажу, даже таке діло.
Так що, хлопці, доїжджаю до розвантаження. Мені ще 500 кілометрів. Приїду я туди в суботу. Планував приїхати туди в п'ятницю на вечір. Але в Чехії Брно. Перед тим Брно. Як стало все, 2,5 години. І я планував заїхати або перший німецький там Арал заправка, як ми виходимо сюди з Чехії на Дрезден, або якщо не буде місця, бо десь було, то мав я заїхати о 22-й. А якщо не буде місця, то через 20 кілометрів є автохоф, а потім через 20 ще один. І виходить, що вже 21 з копійками, чи навіть 22, навіть 22 вже було. І крайній чешський паркінг. І я бачу, що якщо до того Арала я ще якось дотягну, і може в мене лишиться пару хвилин, то до автохофа я вже не дотягну. І якщо там 22, наприклад, 30, я вже не знайду на німецькому Аралі місця, а я більш за все, щоб його там би не знайшов, то я буду тоді рватися до автохофа. А він, той перший автохоф, він невеличкий, і другий невеличкий. Нема гарантії, що там буде місце, нема гарантії, що там буде. В общем, я так прикинув, думаю, ладно, ліпше, якщо я в п'ятницю не дотягну, то ліпше я в суботу вискочу, ті там якісь там 70-80 кілометрів доїду, та й стану, але зроблю дев'яточку і пораньше виїду, щоб встигнути ще й 45-ку зробити. Бо під тою фірмою там є карман на 4 автівки. Ми там ночували. До речі, я не ночував, хлопці там ночували наші. Я планую в той карман, там біотуалет стоїть, мусорний бак, в принципі, можна собі нормально стояти і в межах міста. І то ліпше я доїду. Ліпше я зранку доїду, чим буду рватися. Ну, а як приїду вже туди на місце, розчехлю прицеп і покажу вам, як при такій конфігурації кріплення вантажу вантаж себе повів. Кілометраж у мене буде 2600, 2650. У мене буде кілометраж, бо зараз я проїхав вже 200 і там ще 500 там з копійками лишається мені.
То щоб так, на моєму досвіді, якщо у вас буде така гульня, щоб, може, там мій досвід вам чимось виручив. Значить, був я оптимістом, коли гадав, що не вистачить мені кілометрів 70 до розвантаження. Недооцінив я німців. Зібрав я там корки, які тільки можна було. І не вистачило мені до розвантаження 180 кілометрів. Став я в німцях. Сьогодні друга година ночі стартанув і приїхав на розвантаження. І тут теж було не зовсім так, як хотілося би. Он попереду той карман, який я мав запаркуватися. 4 українських автівки там вже стоїть. Місця мені немає. Звідси виїхати задки дуже складно, тому якось я примостився і буду тут стояти до понеділка. Маю надію, що ніхто мене звідси не вигане. Оце так ось. Оце так ось я стою. До речі, тут воно є якісь двері високі, хоч би туди тіри в понеділок зранку не заїжджали. Бо тут вузенька дорога, розвернутися нема де, і треба задом під ліву сторону виїжджати. Так, і що ж я хотів вам показати? Ось, бачите, прицеп рівненький, ніде пузо ніяке не повидувало. З цієї сторони так само, бачите, ніяких пузо не повидавало. То зверху там ото, то стоять перегородки алюмінієві. І оце так я жопкою під оцю естакадку здав, машину трохи заламав, щоб з поворота хто буде заїжджати, щоб йому мимо мене можна було проїхати. В Нідерландах дощ, так що стою до понеділка. І в понеділок розтентуюсь, покажу вам, як ті бігбеги виглядають. Ось отак виглядає воно. Бачите, стоять чітко. Оце тільки що крайні три. Трохи похилились. Ззаду воно виглядає. Ззаду воно виглядає ось так. Тобто ці два правих стоять нормально, а ті два лівих трошки похилились. Але от 2600 я проїхав. Ось подивіться на ремні. Тобто ремні не болтаються. Ремні нормальні.
Так що, колеги, якщо зайшло, рекомендую. То, хлопчики, розвантажився я, все чітко. Ніяких проблем при розвантаженні не було. Поїхав на завантаження в Брюссель. Але трохи запізно я виїхав, бо розвантаження трошечки затягнулося, бо був четвертий на розвантаженні. І приїхав вже пізно, вже вони мене не стали брати, бо ще ж замитнення. А завтра, кажуть, вихідний. Так що ще один день я постояв у Брюсселі, потім поїхав на завантаження, вже виїхав додому. Ну і знову це пробки, шмробки. Знову все не так іде, як би хотілося, як би планувалось. Але ж, може, та інформація комусь стала в нагоді про ті бігбеги. Та якщо, я ж кажу, якщо хоча б одному чоловікові допоміг, то вже мене тішить. На цьому кажу вам до побачення. Кажу вам слава Україні. Бажаю вам здоров'я, ні гвоздів, ні жезлів. До нових зустрічей.